Я в захваті. Вітаю всіх в готелі БуковИна, місто Чернівці. Нагадую ще раз, що сюди ми прибули з місією показати можливий варіант відпочинку, туризму, ретриту на Буковині. Тому нас гостинно приймає БуковИна. Вчора ми були на Памірі, сьогодні ми вже в місті. У нас буде вечеря в ресторані, а завтра вже будемо гуляти біля університету. Вітаю всіх на каналі Графиня. Ми на Па.
Гора Токмак. Токмак.
Як би там не було. Ой, банош. Оце коні. Вони тут живуть. Це дикі коні, які живуть в цих куполах. Вони на самовиголі, самовипасі. Там їх взимку хтось забирає до себе в село на догляд. А так вони собі тусують. У, акустика. Небо. Тут гори. Тут сенс. Дякую, що ви на каналі Графиня. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока. І розташувалися ми в готелі БуковИна. Готель БуковИна відомий мені особисто тим, що тут є персональний іменний номер Іво Бобула, в якому е, як вітриною музею закриті його вишиванки, якісь там плакати і всі надбання великого артиста. Хайпанем. Е, номер, е, я не знаю, здається, це у нас може якийсь навіть люкс, але в принципі нас повинні були селити в стандарт. Е, Стандарт коштує близько двох тисяч гривень. Готель БуковИна розташований, ну не те, що в центрі, не в центрі, там до Кобилянської півтора кілометри десь треба пройтись. Але в принципі Чернівці досить компактний і звичний для прогулянок місце. Тому готель БуковИна розташований зручно, і це готель радянської епохи, тому тут ми бачимо ці стелі хрущівські, бачите, такими даже напівсферами, якимись полукругами. Тут немає кондиціонеру, але завдяки самій будівлі, що вона зроблена з цегли, тут, в принципі, ще сносно. На вулиці зараз тридцять... Ой. Тут є кондиціонер.
Тут є і кондиціонер, і пульт. Вітаю всіх в готелі БуковИна. До речі, непогані кондиціонери, Мідея. Це Мідея – це бренд, який займається охолоджувальною технікою. У мене Мідея осушувач повітря вдома. Тому що всі беруть Mitsubishi і Samsung і платять за назву. Це також якість. Я не здивована, що Іво Бобул став обличчям даного готелю, тому що тут все е- дихає стабільністю, трошки радянським минулим, але з претензією на апгрейд, як, наприклад, кондиціонер, який нам пропонують, і плазмовий телевізор. От. А килимки досі тут не прибирають. Ну і, в принципі, такі ж скромні меблі і картина. Тут був ремонт. Я думаю, ремонт тут робили, може, років десять-п'ятнадцять назад, якщо вони так. Ну, бачиш, поставили такі шпалери, які можна перефарбовувати, і можна освіжити це ще раза три-чотири. Готель світлий, ну і досить свіжий. Я не знаю з приводу матраців. Матраци дуже зручні. Ну, знову ж таки, для чого вам потрібен готель? Якщо ви тут хочете провести якийсь вікенд, типу медовий місяць, то я б вибрала щось інакше і більш автентичне, якесь романтичне. Це просто звичайний, якби, командіровочний готель, скажімо так. Якщо ти зупиняєшся, коли ти приїхав на бізнес-зустріч або на якусь таку короткий тріп, як у нас. Тут то для ночівлі все, що вам потрібно, є, а далі вже місто в вашому розпорядженні. Перевірка на чистоту. Це відчуваю зараз Олі Єфремовича Тіщенка. Е, санузел досить компактний, все дійсно чисто. Ну, тут нічим таким не пахне, ніякої немає плісняви. Не то, що немає плісняви, а геть перетерто все. Е, перетерта вся плитка. Тут також все перероблено, бачиш? Робили нові комунікації, все у нас тут є. Достатньо комфорту, який ви можете отримати за дві тисячі гривень. Мені здається, в цю оплату у нас ще входить сніданок, який там з сьомої ранку до десятої. Я думаю, тут буде шведська лінія, тому що тут є на першому поверсі ресторан Чернівці. Е, на вході невеличка така вітальня для відкритих речей. Це номер на двох, там можете залишити взуття. Я б краще нічого тут не залишала, щоб потім не забути. Головне, що є шафа для того, щоб розмістити ваші сукні в підлогу, тому що Чернівці – це місто гарних ресторанів і вечірніх прогулянок.
От, з такими ще поличками. А найголовніше, що тут достатньо просторо і є місце, щоб розгорнути вашу валізу, тому що багато номерів зараз, які будуються, смарти, малесенькі, та які якось фотографують, воно ще виглядає як кімната. Приходиш туди, в тебе навіть немає фізичного місця, крім твого ліжка, де ти можеш розкрити свою валізу, щоб її розпакувати. Тому, якщо ви не хочете навіть заповняти цю шафу, ви можете там розкрити вашу валізу і вистачить місця ходити, і все. Повноцінний холодильник, що не може не радувати, тому що зараз спека, і ми обов'язково скористуємося. І є міні-бар. Вже тут на вас чекає холодна водичка, коньяк, гадуарі, га-, гуд-, гудаурі, excuse me, я не дуже в коньяках, е, шоколадки, маленький алкоголь і вино на будь-який смак. Ну, навіть якщо в тебе спочатку виникло якесь враження, що отель трошки нафталін, то після міні-бару я ставлю додаткову зірочку до цієї четвірки. Четвірка з зірочкою. Сніданок з сьомої до десятої. Цінності у адміністратора готелю. А якщо в кімнаті ви залишаєте цінності, то не несуть відповідальності. Камера зберігання для валізи є одна година дві гривні. Ну, нормальна ціна. Якщо ти, в тебе виселення о дванадцятій, а потяг у тебе о десятій, ти тут за двадцять гривень можеш всі свої лахи залишити. І екскурсії також організовуються за певним телефоном. Якщо ти не потурбувався про свою подорож, про свій тріп заздалегідь, то ти зараз тут можеш отримати всі ці послуги. Я ж кажу, готель чотири зірки я ставлю додаткову. Ну, не зірку, як зірку, а поміточку. За те, що класний міні-бар. Телефон на номері. І список каналів. Я знаю, що багато людей, ті, що приїжджають в інше місто, вони просто лягають і залипають в телевізор або в телефони. І це дійсно перезавантаження і відпочинок. Не можна встигнути побачити все, як то кажуть, об'ять необ'ятне. Тому цінуйте свій час, цінуйте себе у відпочинку, насолоджуйтесь життям. Якщо ваше життя телевізор, це також життя. Порівнювати себе ні з ким не треба. Підписуйтесь на канал Графиня. Канал Графиня можна побачити в Ютубі, поставити лайк, задати питання, прийняти участь в якійсь дискусії. І всім па!
От мені цікаво, чому саме туди повісили картину?
Куди туди?
Ну, от під цей бордюр.
Бо там було щось, що нам треба було закрити. Я думаю, там якась вавка була на шпалерах. Тут вавка.
За її волю, за честь, за славу, за народ. Багато років життя, багато років життя, багато років, багато років, багато років життя. Слава Україні! Хай вам Бог помагає, смачного! Відтак будемо далі говорити. Хай пийте, їжте, напивайтеся. Багато цього не буде. Давайте, давайте, потім будемо говорити.
Всім смачного. Так непонятно вообще. Та непонятно вообще. Ну, в общем, ще у нас були підйомники. Туда. Назад, напевно, теж я буду в підйомнику. Господи.
Где вас тут?
Полный. Ну вот. Для полного восторжения. А скільки коштує піднятися такою?
По-моєму, сто п'ятдесят гривень.
Угу. А спуститися?
Це все вместе.
Розраховано, що тебе і опустять, якщо підняли.